Встановив от підсидільний штир з амортизатором. Так він виглядає. Досить довго придивлявся, вже декілька років назад на них дивився, думав поставити. Зараз такий велосипед то був на двадцять дев'ятих, це двадцять восьмі. Тут тонкі колеса, і тому воно дуже відчувається всі нерівності, ямки. Думав спробувати. От і спробував, можу сказати, що штука хороша. Реально він ефективний, на, особливо на такій дорозі. Оце де ґрунтова. Ґрунтові ямки на асфальтах, там невеличкі бордюри. Досить ефективно він гасить ці вибоїни, коливання, ну, зглажує нерівності. Тобто на ньому набагато комфортніше їхати. Вони є різних діаметрів, тут двадцять сім і два. Втулочка в комплекті була під товстішу раму, але вони є і сама типа, труба, ну, сам підсидільний штир більшого діаметру, тобто під будь-яку раму є. Там три чи чотири види. Брав на Оликсі, ціна дві тисячі вісімсот за новий, там і БУ були. Ну, БУ куплять, там трохи дешевше, але це таке, знаєте, бо тут такі ціла така конструкція і ці втулки, воно все, ну, роз, роз, коротше, розшат, розхитується, зношується. Плюс ще цей тут з пружиною амортизатор, він також якусь там виро-, випрацювання якесь в ньому буде. Тому я думаю, там вартість на процентів двадцять-тридцять може вище, але це точно новий, він відпрацює свій, ну, буде виконувати свої функції, отак. І сама ця штука надійна, вона металева, така товста, тут добре видно, якої товщини метал. Тому по надійності тут взагалі питань ніяких не має бути. Зараз виїхав за місто, от, думаю, такий огляд, огляд якраз зніму. Так, блималка. Отак він виглядає. Коротше, я рекомендую, хоч штука така, можна сказати, не дешева. Але хто їздить і в кого нема ззаду амортизатора, досить корисно буде. Хто багато їздить, та навіть по місту, можливо, кур'єрська робота, хто багато на велосипеді часу проводить. Хоч, ну так, не знаю, чи його нажму рукою.
Я покажу, як воно трохи видно. Виходить, що паралельно сидіння залишається паралельно землі завжди. От в чому фішка цієї конструкції. І вона така, ну, товстий, товстезний метал, досить жорстка, надійна. Ця вся, цей механізм сидіння, от так як ви на ньому сидите, воно отак от зміщується, типа, виходить вниз вверх. Ну, не отак, отак, не, не там вниз, не, не, ну, типа, воно нікуди не нагинається. Тільки от паралельно землі. Ну, так виходить. Схоже, як амортизатор. Якби був задній амортизатор. Тут хід невеликий, сантиметрів два-три, але цього вистачає, щоб вже значно, ну, зглажував нерівності. Тому рекомендую. Такі, в кого жорстка рама без заднього амортизатора. Якщо ззаду є амортизатор, то це недоцільно, звичайно. Для чого ще один цей? Ну, от вага збільшується, можливо, на грамів п'ятсот, кому там вже супер важливо так. Він важчий за звичайний, звич... ну, за звичайний підсидільний штир, само собою, бо сама ця штука, якого розміру тут сталеві, мабуть, ці е, осі. І всередині цей поршеньок, мабуть, зі сталі. Ну і пружина там ще стоїть. І, до речі, він сам по собі досить довгий. Десь, мабуть, сантиметрів тридцять п'ять. І ще є знизу регулювання шестигранником жорсткості самої пружини. Можна налаштувати, накрутити. Буде з різною жорсткістю тут працювати сам цей амортизатор. Ну, це Suntour, вони там є інших виробників, є звичайний просто, проста трубка, він там десь біля тисячі гривень, не набагато дешевший, сімсот чи дев'ятсот навіть. Просто вверх-вниз їздить. Ну, вона, відповідно, і там ефективність його нижче, і воно тут буде з часом там розхитувати. Але також він якби амортизує, ну не випадково ж їх зробили. Розробили і виготовляють на заводах. Це ж таки додаткова амортизація для тих, хто їздить, так виїжджає там покататись, щоб комфортно поїздити. Звичайно, хто спортсмени, кому важлива вага, вони такого не ставлять. На якихось ямках треба привставати з сидіння. Ну або шорти брати з памперсом, вони також набагато в них м'якіше їздити буде, комфортніше. А отак, якщо десь ґрунтова дорога чи по місту, звичайний велосипед, алюмінієва, там, чи стальна навіть рама. Тому такий підсидільний штир досить буде доречним.
Я поставив так спробувати, не знав як, перед цим не їздив, огляди дивився. Але спробував і таки да, не випадково їх встановлюють і якби використовують далі. Я не, не, не чув ні разу, щоб хтось сказав, та він там взагалі там користі з нього ніякої, типа ставлю назад. Ні, а типа ті, хто поставили, кажуть, да, нормальна річ. Типа. Так що, ну, кожен сам собі вибирає. Чи йому до... ну, залежить ще від велосипеда, звичайно, і де їздити. Так що така от річ, такий от огляд буде.